Вітаю всіх на каналі Гатнянка готує. Сьогодні сирники. У мене пів кілограма сиру домашнього, а всі інші інгредієнти будемо додавати по ходу приготування. В першу чергу я беру 1,5 столових ложки манної крупи. Додаю до неї 2 столові ложечки сметанки і гарно розмішуємо. Залишаю сметану з манною крупою десь хвилин на 15, щоб вона трішки набубнявіла. 2 сирих яйця збиваємо із сіллю, пів чайної ложечки солі, 2 столових ложки цукру, додаємо ванільний цукор. Яйця вливаємо в сир, розмішуємо. Також додаємо манку зі сметаною і вимішуємо далі. Чайну ложку соди, ну не зверху, я гашу лимонним соком. В принципі, ви можете і не гасити соком лимону, тому що це ж сир кисломолочний і в ньому достатньо кислоти. Борошно для сирників попередньо просіюємо. Потрошку буду досипати і перемішувати. Борошно додаємо до сиру, а потім вимішуємо отакі невеликі ковбаски. Дошку посипаємо борошном і отак іще одну, не знаю, може ще дві. Не дуже великі.
Ковбаски беремо і отак от розрізаємо. І формуємо наші сирники. Так і наступна ковбаска. Невелика кількість олійки, середній вогонь, і будемо підсмажувати. Зараз у нас був вогонь середній. Трошки підсмажились з другої сторони. Накриваємо сковорідку кришкою і ще смажимо десь хвилинки 3 на маленькому вогні. Підсмажені сирники викладаємо на паперову серветку. Такі вони пухнасті, м'якенькі, дуже симпатичні. Ще раз повторюю, вогонь у нас такий середній, а навіть трошки більший, ніж середній. І кришку я не накриваю.
Покладемо сметанки до наших сирничків, так гарненько. І ще я полюбляю сирники з варенням. От у нас є трошки такого полуничного варення. І зробимо собі ароматного чаю. Трав'яного. Загалом із цієї порції сиру у мене вийшло 20 отаких гарних і смачних сирничків. Всім смачного! Заходьте на канал. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!